Із кращою версією себе. Багатшою, красивішою, розумнішою. Тут кожен визначає для себе. І так, для початку, що ми маємо зробити? Візьміть блокнот, ручку або якийсь ще листочок, де треба це все прописати. Ми будемо це прописувати, а не продруковувати, наприклад, на телефоні, тому що нам треба в першу чергу зробити досить таки сильне емоційне підкріплення за допомогою саме паперу. Таким чином, мозок краще активізується до цієї діяльності. Ми маємо уявити кращу версію себе, максимально багатшу, стрункішу, красивішу, розумнішу, впевненішу. Тобто кожен уявляє для себе те, що йому потрібно. Ми уявляємо її, ми садимо її на стілець. Можете для цього ще також поставити перед собою стілець і максимально уявити її. Спробуйте відчути, от яка вона, чим вона чіпляє вас, яка в неї енергія, яка харизма і в чому вона полягає. І далі починаємо ставити їй такого роду питання. Запитайте, в принципі, чим вона особливо приваблива. Також запитайте у себе, чим, як я вже сказала, вона чіпляє, як вона виглядає, тобто, що це костюм, сукня, більш жіночий образ, більш брутальний образ. З цього починаємо. Далі. Можете запитати, знову ж таки, або у неї, або у себе, що вона робить інакше, не так, як ви. І спробуйте зорієнтуватися, як ви можете інтегрувати її відповідь у ваше життя. Далі. Ми питаємо уже конкретно у неї, що вона думає про себе та про гроші. Тому що гроші – це дорівнює впевненість, гроші – це дорівнює енергія, гроші – це дорівнює, в першу чергу, енергія конкретно у собі.